Усім привіт! Будемо дивитися таро розклад для риб на серпень двадцять п'ятого року. Я вже дістала всі карти і давайте дивитися. По-перше, у вас тут шістка пентаклів. Шістка пентаклів – це дуже така, знаєте, збалансована карта. Вона взагалі про баланс в будь-якому аспекті, в стосунках, в роботі, в, в якомусь обміні. Да? Але зачасту це по пентаклям у вас є достатньо ресурсу, щоб з кимось ділитись, ви їм ділитесь і отримаєте щось натомість. Це е, гідна оплата е, праці, це е, донати, які робляться від щирого серця, це допомога комусь, і ви отримаєте щось натомість, типу як вдячність. Тобто це дуже така збалансована карта. Друзі вам допомагають, ви їм натомість. Да? От, от прям круть, круть. Далі у вас є е, імператор перевернутий, але цей імператор – це такий жіночий імператор в такому аспекті. Да? Він тут, бачите, як ляльками все контролює. Перевернутий імператор нам говорить про те, що ви якось замотались, забігались, не встигаєте все, е, можливо, якось, е, мені одразу прийшла до думки оця робота з дому, да, коли ми все контролюємо з комп'ютера, там все щось дивимось і так далі, але тут виходить так, що у нас немає такої змоги все контролювати дистанційно. Да? І е, ми мітаємо, щось робимо, намагаємося з- зробити все структурно. Да? Тобто тут і про імператора немає тої структури, якої хотіла би, немає тої дисципліни, якої би ми прагнули, тому що ми мітаємось, ми якось необдумано робимо швидко якісь рішення, а потім вже розуміємо, що це була якась помилка. Тому е, тут рекомендація не метушитися. Да? Тобто, е, якщо є якась проблема, імператор він такий, знаєте, дуже сталий, він дуже такий серйозний, у нього є відповідальність за когось, і він не має права собі дозволяти оцю метушливість. Немає. Тому що він відповідає за, не тільки за себе, я би так сказала. І дев'ятка пентаклів. Тут іде історія, що, можливо, ви хочете заробляти більше, хоча ви і так вже класно заробляєте, але не відчуваєте цього. Тут відчуття, ну тут взагалі про оцей аспект, що ми не відчуваємо, що у нас і так багато всього є. Бачите, дев'ятка пентаклів – це карта достатку. В перевернутому значенні це е, схибленість на якихось речах, які можуть того взагалі не, не вартувати. Е, також це знецінення того, що у нас є, і є в класному форматі, і Це може стосуватися, наприклад, що ви заробляєте, да, нормально, все по шістці пентаклів, до речі, чесно і збалансовано. Але, е, я не знаю, там в Америці така ж робота коштує більше. Да? Тобто якась така неадекватність і м, знецінення своїх обставин, я би так сказала. Е, але при цьому всьому, да, нам показують, що в плані грошей, в плані роботи у вас все шикарно. Хоча навіть ви можете цього не помічати, не усвідомлювати, але вісімка пентаклів, робота є, гроші є, клієнти приходять, ви напрацьовуєте свій досвід, професіоналізм, свої навички і все таке. Тобто вісімка пентаклів – це карта трудоголіка, яка постійно працює, але при цьому є гроші. І це така, знаєте, спокійність, ну, тобто немає якихось різких перепадів, да, тут прям дуже класно можна досягнути чогось, є самовідданість, є щирість в тому, що ми робимо. Тобто робота подобається. Класна карта. Далі, риби, ваше особисте життя. Ті, у кого є партнер, у вас тут випадає дев'ятка жезлів перевернута з прямим дияволом. Ні, він у вас перевернутий. Він перевернутий. Значить, що нам це говорить? Що дев'ятий дім, по-перше, може бути так в парі, що ви дуже дивитесь на те, як у інших пар щось відбувається і як у вас не відбувається. І це про заздрість, це про порівняння, це про е, теж неусвідомлення того, що у вас є. Да? Тому що ми якби, а от у Васі з Машею там, в них там те-та, а у нас такого немає. Знаєте, то есть це от таке опасна дорожка, особливо по дияволу, коли ми починаємо от в якусь таку історію созалежно входити, коли ми постійно сваримось, не можемо визначити, хто, хто винен нарешті, <laughs> повноцінно, хто ж винен, кого ж тапками закидувати. Да? Тобто дев'ятка жезлів – це постійно наступаємо на одні ті самі граблі, повторюємо свої помилки, порівнюємо, знецінюємо, якось взагалі не цінимо того, що є. У нас ніби є щось спільне, але нас так багато всього розрізнює, що ми більше концентруємось на, на цьому. Тобто така, ви знаєте, історія нездорова, і воно вариться, ви варитесь, ви, ви починаєте закипати як пара. Отут обережно, можливо, є сенс зробити крок назад.
І риби, у яких партнера немає. У вас король мечовий випадає. В принципі, він тут намальований як лікар. Можливо, ви познайомитесь з лікарем, <laughs> чому б і ні. Да? Але, в принципі, це може говорити про те, що ви взагалі можете з якимось королем мечовим познайомитись, дуже такою структурною, чіткою, логічною, холоднокровною людиною, да? Е, цікавою. Або може бути ще такий аспект, що вам, в принципі, буде не до стосунків, і ви будете працювати, ви підете своїм шляхом, ви підете в реалізацію своєї мрії, своїх бажань, своїх планів, і вам взагалі буде не до цього. Тобто тут, насправді, може бути два варіанти. І порада риби для вас на цей місяць десятка жезлів. Бачите, яка? Десятка жезлів, в принципі, тут хочу вам сказати, хочеш зробити класно, зроби сам. Та, тобто, вона про те, що якщо ви хочете все-таки досягнути якоїсь цілі, реалізації, то, будь ласка, беріть на себе ці зобов'язання і тащіть їх. Це важко. І наскільки ви готові до цього? Можливо, ще по десятці жезлів я би сказала так, що ем, будьте готові до обсягу робіт, до обсягу зобов'язань, повноважень, і будьте готові вчитися е, делегувати всі ці речі, але тримати це все на собі. Да? Делегувати і тримати. От така от у вас історія, тому що, бачите, тут жінка з цими пакунками набралась, ледве додому до, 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 дійшла, вона вся отака от, да? Цей, але ну, вона була готова до цього. Вот. Тому така от у вас порада, риби. Сподіваюсь, ваш місяць буде прекрасним. Всім пока!